Всім доброго дня, з вами Світлана. І, як і обіцяла в попередньому відео, хочу вам показати свою готову роботу від Класік Дизайн «Двері в сад». Ще називається «Калітка в сад», або я буду говорити по-українськи «Двері в сад». Що можу сказати про цю роботу? Йшла вона досить легко, швидко, тому що багато півхресту йде по схемі. Хрестиком лише оформляються деякі роботи. Там шапочка, навіть пташка йде півхрестиком, деякі квіточки для об'єму, ця корзиночка, ці глечики, напевно, то глечики, горшочки, годівничка йде хрестиком. А так десь не десь все в загальному йде здебільшого півхрестик в п'ять, в чотири і в шість складнень. Ну, ниточок достатньо в наборі, деяких і залишилося, і по пасмі, і по дві, а деяких пішло в нуль. Наприклад, жовтого, що серединочка, пішло в нуль. Сірого зосталося, темно-зеленого зосталося, рожевого. Взагалі робота, не знаю, скільки мене знайшла, місяців, місяць або місяць з половиною. Я вишивала не кожен день і не цілий день. Десь годинку або дві в день я могла собі дозволити повишивати, порадіти такому хоббі своєму. Що можу сказати про мінуси цієї роботи? На, на схемі є два одинакові символи, які позначають пів, позначають півхрестик і хрестик. Вони десь зірочка. Зірочка синя і чорна. Я чомусь написала її в півхрестиків, а в хрестик не записала, бо в пам'яті щось мені склалося, що я записала. Ож зірочка така вже була, сніжинка, точніше. І на цьому участочку, як бачите, в мене трішки інакше, ніж на схемі. Я повишивала там, де мало бути рожевим, я повишивала фіолетовим. Можливо, я й заміню ту ниточку, випорю, а можливо, і залишу так, як вона є. Воно мені в око не ріже, мене влаштовує. Тут, якщо показати, де фіолетовий півхрестик, там має бути рожевий хрестик. Ось тут, ось тут, нібито якийсь плющик цвітущий, ось тут. Небагато, я, може, заміню, а може й не заміню. Якщо, знаєте, не сказати точно, що там щось не так, ну так і буде, що ніхто не замічає.
Двері дуже гарні. Мені так двері подобаються. Вони вже коли в бекове, вони такі гарні, такі справжні, і петлі ці, і, ну, і капелюшок цей дуже він гарний. Дивіться, мої хрестики напівхрестики. Не знаю, чи по якості видно, які вони у мене. Надіюся, видно моя робота. Є міста, де залишається не вишитим, як ось тут, там іще, бо там пару хрестиків. Вони так на схемі йдуть, не зашиті. То не, не я сама придумала, не позашивала. Ось тут не зашитим іде. Ось мої хрестики зблизька, напівхрестики. Так, і покажу вам виворіт своєї роботи. Я ще кінчики не прятала, я їх потім підрізаю, такі довгі ниточки, коли вже даю на оформлення. Туди я сідаю, підрізаю, десь там щось підзаховую. Ось така моя виворітна робота. Я вишиваю на рамі від арабески на станочку і закріплю ниточку, не перевертаючи раму. Тобто що на лицевій стороні закріплюю поміж клітиночки. Поміж ту ниточку я так закріплюю. Мені здається, коли йде зашивка тої ниточки цілому, ну десь може тут і видно. А може і не видно. Ну, зашивається гарно, хвостик прятається. А це всі ниточки, це початки. Там, де йде в п'ять складень, в три складення, то все йде в початки. Може, потім якось покажу, як я їх починаю. Ну, що можна сказати? Вишивайте, вишивайте в нас задоволення, вишивайте всупереч всьому. Вишивайте, тому що наша земля повна різними талантами, і хто який має талант, його має розвивати. Запрошуйте друзів до вишиття, подруг, знайомих, діточок навчайте з творчості. І все в нас буде добре. Бережіть себе, бережіть ваші домівки, бережіть ваших рідних, бережімо Україну. Люблю вас всіх, моїх підписників. І до наступної зустрічі!